Цей вірш написала Алла Василишин. Я в ньому побачила дуже багато людей, таких, як тут описують. На жаль. У темному лісі, де морок і мла, змія по стежині у справах повзла, та раптом заклякла, впадаючи в шок. Над стежкою сяяв малий світлячок. Яскравий ліхтарик він мав у руках і всім, хто згубився, показував шлях. Та ще й посміхався і щиро радів, що темряву всю лісову освітив. Змію розлютило це все не на жарт. Відчувши в душі неймовірний азарт, за тим світлячком подалась навздогін. Три ночі повзла, врешті змучився він. Знесилений сів на зелене стебло спитати, навіщо усе це було? Чому ви женетесь за мною весь час? Чому стільки зла? Чим образив я вас? Бо знаю з дитинства і ще від батьків, що не споживаєте ви світлячків. Я геть не голодна, сказала змія, та й ти не смачний, щира правда твоя. Дратує мене твій гидкий позитив. Ти надто яскраво у лісі світив, у темряві ночі не видно брехні, то світло твоє не потрібне мені. У мороці холод, зневіра і зло, ненавиджу світло, добро і тепло. Всміхнувся тоді світлячок до змії, бо стало йому дуже шкода її. Бо той, хто боїться добра і тепла, давно став рабом страху, підлості і зла. Алла Василишин. Задумайтесь, давайте творити добро.